Ну, ще один з нюансів, значить, бджільництва, це те, що, значить, бджільництво це ж не тільки мед, а може бути, тому що я ще й говорю, що у нас зачастую, от, припустимо, значить, я розказую про свій вулик, теж там нас, не будемо називати фамілії, ну такі, як би сказати, видаючіся. У нас є теж пасічники, які. Ой, <clears throat> лучше одіться, а то ми роздражили сім'ю. Значить, які займаються, ну, досить велике мають знання в цій отраслі, як говориться, да? Але значить, теж вони, от коли їм розказуєш про суть цього вулика, потім вони вроді то дакають, дакають, а потім, коли от, ну, от у нас, пам'ятаєте, ми були на виставці, значить, на Апімонді, і потім бачать, що, ну, до нас там інтерес великий міжнародний, такий, от, люди, і вони вже приходять: а ну все-таки ж розкажи, а вони, ну, може, то до цього не годяться, а вони мене до цього не годяться, да для всього вони, ця технологія годиться. О, значить, тут же можна, от ми говоримо, що коли роїться, то це погано. Ні, хто займається маточним молочком, то це хорошо. Це роєва система, якщо тут підвищена, то це підвищений збір молочка. О, ну, з другої, з одної, є зараз великий попит на, ну, так даже на базарі, значить, на пильцу, на обножку, як ми говоримо, пильця, значить, бджолину. І теж можна використовувати для збору. Ну, зараз, от, припустимо, погода така, сьогодні ці дні були хороші, непогані, там і до 15 градусів подималися. У нас тут великий, значить, є посадження верболозу, там ліс тут метрів 200-300, значить, який теж по краях особливо, там, значить, верболозом заріс. І так, така у нас Полісся, тут, значить, цього добра хватає. І вони цвітуть досить в такому періоді. І цей весна в цьому році у нас цьому теж способствує, вона, так сказати, не така, що різко все цвіло і все. А так поступово, наче вроде то Бог милує великих катаклізм. Там морози ще, звісно, нічний час почти що доходить до морозу, але день досить теплий і вони хорошо, непогано заносять пильцу. Вони, ну, я ж говорю, зараз слабенько. Є десь такі досить невдалі і пильцезборники. Не, як говориться, я так особо тут не займався цим ділом. Ну, для Якщо є спрос, то чоб не зайнятися. Да? Так що теж от, поки йде нарощування, значить, можна я їх зазвичай, значить, там зранку відкриваю, щоб вони там поки і волога пильця іде неінтересно, і щоб трохи занесли до себе. Потім там вже на обід де-то прикриваю, о, там, до 4 часов там, і забираю вже пильцу на таку більш-менш товарного вигляду. Значить, так що теж можна займатися і пильцою, і мати, ну, який-то дохід. О, значить, це, якщо хороша погода, яка, ну, зараз і немає погоди, і вітряно трохи, і хмарно, і прохладно, да.
Сьогодні прохладновато.
Значить, головне, значить, вони так трохи літають, ну тільки чуть-чуть. О. Ну, може, вже там трохи добули. Так що,
Дякуємо, Василь Яковлевич. Нічого, ще будемо зустрічатися, продовжуємо наші розповіді, наші бесіди.
да. Да. Підписуйтесь на наш канал, значить, дзвоніть, якщо треба, значить, консультуємо ми поки, значить, без проблем, значить, звертайтеся по своїх проблемах. І, значить, може, ми і знайдемо, так сказати, і інтерес взаємний. Значить, все, до нових зустрічей. Думаємо, що в сезон ми от знімемо трошки більше, може. Ага.
Дякуємо, Василь Яковлевич.